І я вас вітаю з Новим роком. Вибачте за те, що я не випустив відео раніше, але не знаю, <laughs> я просто постарався тут зробити. Ох, нічого собі, скільки тут мов. І тут є, на диво, українська мова. Тому що розробники цієї гри українці. Це в нас Car Eats Car три, а точніше комп'ютерна версія новорічна. Ну, типу, зробили флеш-ігри для, не знаю, ознайомлення. Я, якщо чесно, сам не пам'ятаю. Караною це вантаження. Як в це грати, якщо чесно? Я, ну, Car Eats Car, я хотів би вас просвітити в цю гру. Якщо чесно, я чув, то, що багато людей не знає, що це за гра, в принципі. Сантанк, машини тут є, три машини. Ну, це якби як флешка ознайомлення з якоїсь частини цієї гри. Добре. Давайте поїдемо зразу в івент. А як в це грати? А, чи А, чи D, чи просто стрілочки. Так, ну, відбивати бомбочки і спробувати взірвати противників. Так? М-м-м, я так програю життя. Добре, зрозуміло. Поїхали. Ой, блін, як я давно в це не грав. Хвилина, хвиля. Перша з, з трьох. По моїй пам'яті це реально українська гра, якщо чесно. Як я пам'ятаю. Типу, ну я в неї якби сам грав. Це у нас є якийсь режим. Вибачте, <laughs> звісно, що я починаю з режиму, але тут я думаю, що рівнів більше, чим, е- чим самі якраз гонці. Бум. Хрушталик забрали. О, та й що ж таке? Неправильно його кинув. Бум. Давай вже лети ця бомба. Блін, може цю музику треба <laughs> відключити, вона трошки надоїдлива. І мене чи чутно зовсім, то я не впевнений. О, отримати нагороду. Добре. Перший рівень пройшли, я думаю, будемо по очереді, ось другий рівень. Е, ну я хочу вам показати саму, в принципі, гру Car Eats Car. Тут є настройки, то я чесно не пам'ятаю, як це грати. Play. Північний полюс. На чому я їжджу? Так, Space це у нас бомби. Е, вперед-назад можна, в принципі, стрілочками бомби. Це у нас на Space, тобто у мене Y, як на німецькій клавіатурі, X чи Shift. Це у нас турбо. Давайте пусть буде X. Добре, поїхали. Я сам не пам'ятаю, як це грати. Так, я можу назад їхати, можу вперед, можу переворачуватися. Нітро це у нас на X. І бомбочки кидати на цей. І це в нас незвична машина по нашій пам'яті. Це у нас картанк. Тобто він може стріляти. Якщо чесно, дуже сильно здивувався, що в цій грі можна, в принципі, бути танком. Якщо що, я вас ознайомлю з цією грою, якщо ви це не знаєте, я вам порекомендую в неї пограти. Це у нас третя частина. Ну, тобто це в основі мобільна гра. Е, її зробили якби флеш-грою зараз. Ну, тобто в цьому режимі, я не знаю. Просто, по ідеї, це якби єдина гра, яка я б сказав би, що новорічна. Тому що я дивився всякі інші новорічні, типу, тільки ця зробила, що вона новорічна. Так, їдь танк. Що воно то Санта танк, якщо правильно називається. І просто хотів познайомитися з цією грою, я не знаю. Перемога. Тан-тарам-па-пам, пам-пара-па-па-па-па. Я, напевно, зроблю деякі, типу, якраз на наш січень. Я хочу зробити, типу, відео про... Е, ну, про цю гру, напевно. Ну, просто якусь новорічну гру. Це якби саме ближча новорічна гра, яку я знайшов. Типу, не щоб грати в якусь діч повноцінну слабку. Я б хотів би пограти в щось е, крут- крутіше. Ну, якщо чесно, я хочу по, по, будемо грати по, е, по порядку, чи як сказати. Тут, типу, рівень, там рівень. Щоб е, получити цей кілдоузер. Я хочу цей кілдоузер получити. Ну, тут якби є сюжет. Краще на мобілці, якщо чесно, грати. Ну, якщо чесно, ця гра вже трошки застаріла, та і розробники вже досить позабували цю гру, якщо чесно. Тому що м- саме, типу, Car Eats Car три зараз, вона вже не так, що грається цікаво, як е, тільки вона з'явилася, чи ще... Чи як вона ще тут е, була, типу, пару років тому. Опа! У мене збільшився бампер. Це, це, типу, один з режимів, який мені, якщо чесно, дуже сильно подобається. Це просто з порівнянням з деяких інших режимів. Це один з найкращих. Просто то зараз івенти досить прості, там просто ти збираєш коїни якісь. З, ну, якщо вони там на Новий рік, на Хеллоуін, там випускають якісь івенти. <clears throat> Збираєш коїни і все. Типу, дуже якогось супер, типу, цікавості не буває. Якщо чесно.
З чого мені і жаль розробники, е, чи саму гру. Мобільну версію. Є, якби, як всі, типу, порядочні, <laughs> можна сказати, флеш-ігри, вони завжди починаються з... Ой, флеш-ігри. Порядочні мобільні геймери чи мобільні ігри починаються з флеш. Тобто, повноцінно є Car Eats Car один, Car Eats Car два і Car Eats Car три. Но прикол в тому, що Car Eats Car три вже давним-давно не працює. Не знаю, чому там щось... Ну, типу, сайт виключив цю гру. Ну, типу, я її питався запустити, типу, для мене було саме цікаво в це пограти. Але я не знайшов. Ну, тобто, я її знайшов, але вона не працює. І так є повноцінно аж п'ять версій мобільних Car Eats Car. <laughs> Це просто геніально. Я вам скажу, є багато ігор, які починались з флеш-ігор, і потім стали мобільними іграми. Блін, нельзя цю, цю бомбу штовхнути. О! Та що ж таке? Треба цього охороняти. Хоча він зараз заїде, це буде гаплик. Я, типу, охороняю свою базу. О, я його і так бампером зламав. І давайте швидше. Щас той заїде. Щось якось довго цей режим йде. Давай. Давай швидше. Фух, повезло. Закінчилося. Тут якби просто прикол цього івенту можна отримати цей бульдозер, цей кілдозер. Якщо той, хто зрозумів, то й зрозумів. Ну що ж, далі поїхали. Я поки що нікого прокачувати не буду, тому що я з проблемами не, не стикнувся. О, спін. Якщо ви початкові гравці в Car Eats Car три, то я вам рекомендую пограти. Тобто перший раз бачите цю гру. Я рекомендую в неї пограти, вона так класна, там ще багато івентів вийшло, ну, не івентів, а оновлень. І додали всяких нових е, машин. Ну, а в самі, а в самі івенти я вам не дуже рекомендую грати. Якщо чесно, вони не дуже прекрасні. Просто якщо ви починаючий гравець в Car Eats Car, то Car Eats Car три це як найкраща мобільна гра. Флеш гра є тільки повноцінною, хороша. Я вам рекомендую пограти в Car Eats Car два. У Car Eats Car Чи Twisted Dreams, чи як воно називається. Ні, Twisted Dreams взагалі не пам'ятаю, я не знаю. Я хотів би просто зняти, якщо чесно, гру, я дуже якби хотів зняти з Car тільки е, два чи три комп'ютерну версію, скоріше за всього, типу, всю навіть цю версію. Е, вже багато хто грав сам по собі повноцінно на мобільному. Ну, як сказати, багато хто грав. Якщо чесно, я дуже мало людей знаю, хто грав цю гру. Так, я хочу заробити собі цей бейджик. Щоб заробити бейджик, нам треба з'їсти. Блін, чогось не вистачило. Добре, яка різниця. Скільки у нас всього? У нас є два бейджика, чи як його назвати. Хоча мені якби ефективно отримати десь п'ятдесят. Як тут дається якби гра. Ну, як вона каже. Гра йде. Санта Танк. Сан Танк. О, гаджети можу щось купити. Ну, якщо чесно, мені по барабану, кстати, як ця штука працює? Регенератор? Ну, як він працює, я що розумію? Постріл е, поповнює ваш запас бомб. Який постріл? А, постійно поповнює ваш запас бомб. Типу він випускає бомбу. Я не зрозумів, як це працює. Добре, я думаю, поїхали в цей режим. Я не знаю, що розповідати. Типу, з Новим роком, я якби вас вітаю. Типу, я хотів показати вам Car Eats Car та і, в принципі, розповісти, що воно таке приблизно. Типу, це один з івентів е, також. Ну, я не пам'ятаю, на що це новорічний івент чи не новорічний івент. Тут є багато відрізків Car Eats Car. Типу, у флеш-геймінгу навіть можна пройти майже весь режим Car Eats Car три е, у, у флеш. Ну, тільки якби не повноцінно оцінити весь контент, а тільки пройти, типу, основну історію та, не знаю. Ну, та й приблизно ознайомитися з деякими івентними штуками. Який це режим? А! І... Трошечки якби не відбив. Давай! Е! Ні, він зараз зірветься тут десь об стінку. Так і думав. Блін, я походу реально не можу стати гарним блогером, тому що не знаю, про що розповідати. Типу, повноцінно коментувати я можу щось. Салюти? Дивно.
Я думаю, ви знаєте, де я живу. Що розумієте, чому в мене салюти є. Тільки я не розумію, чому в мене салюти є. Тому що... Так. Тому що в мене якби салюти тільки на тридцять перше чи на Новий рік тільки можу випускати. Та в смислі, як це так? Ай. Хоча це добре. А, життя. Давай, давай, бомбу! Фу, успів. Оце чітко. Мені треба тут же захищати. Можна його якось? Можна. Повезло. Тут ще повинні ще інші бомби якісь бути. Якщо не путаю, то там бос є в цьому режимі. Ну цей досить цікавий та простий. Якщо не путаю, то він постійний є. Тобто це не івентний, а просто режим. Не знаю, якось нудно. Чому тут так нудно? Трохи гарна гра, але тут якось нудно. Не спив. О-о. Мінус одне життя. Неправильно поступив. Чому бомби там летять? Я думаю, вони будуть летіти від цих е- злодіїв. Я щось не пам'ятаю, там якась... Е- тут є історія, якби, <laughs> чому цей івент працює. Якщо не плутаю, то в нас, типу, ці якраз якісь воєнні чи бандюги, я не пам'ятаю, хто вони, типу, прийшли і почали там щось чи ворувати, чи що. О, нічого собі. Ну що ж, поїхали. Ну, напевно, на цьому будемо закінчувати. Типу, я не впевнений, що я зможу пройти наступний ще рівень за цей час. О, яка це карта івент? Я пам'ятаю, що тут якби сам по собі був івент на цей, напевно, сам танк. І була ця карта, а потім цю карту додали як е, просто продовження. Тобто, по ідеї, тут якби спочатку є ще деякі карти, якби сюжети. Ну добре, дякую за перегляд. Слава Україні, типу, з Новим роком, хоч досить запізно я це кажу. Хоча в мене перше січня, ну, типу, це ж є якби Новий рік. Так що до побачення.